Вітаю, друзі! Тиждень тому поставив пастку на цьому дереві для ловлі бродячих роїв. І сьогодні перевірив, аж там уже поселився рій. І зараз буду його забирати. Зараз вже 9:30 вечора, бджілки не літають, то можна вже пастку з бджолами забирати і везти на пасіку. Бджілки зараз тут вентилюють, мабуть, трохи меду принесли. Зараз цвіте акація. І треба їх загнати у вулик, щоб усі зайшли. Бджілка, ну давай, залітай. Ну, заходьте. Так, всі дома. Закриваємо. І зараз буду відв'язувати пастку і спускати на землю. Усе, пастка з дерева спущена. Зараз я її забираю і їдемо на пасіку, на своє постійне місце проживання. Ну ось ми вже і вдома. Бджілки розтурбувались за цією поїздкою. Ну все, відкриваємо їх. Нехай вони завтра облітяться. Ну, день-два нехай ще у пастці поживуть, ну а потім буду пересаджувати у вулик. А це вже знімаю наступного дня. Бджілки працюють на новому місці. Активно літають. Бачу багато трутнів тут. Але бджоли повертаються також із пилком. Матка, я думаю, що плідна. Може, це рій первак. Якої сили, я не знаю, я ще не заглядував. Ну, через кілька днів я буду пересаджувати у вулик, то побачимо. Ось так гарно зацвів у мене цього року клематис. Такі гарні квіточки. Ну, а я зараз буду переселяти пійманий бродячий рій у вулик. Спершу давайте подивимося, що це за рій, скільки рамочок треба для нього підготувати, якої він сили.
О, рій нормальний. Восьмирамкова пастка. І бджіл вистачає. Так, так. Будемо зараз переселяти. Так, приступаємо до пересаджування бджілок із пастки у вулик. Вулик поставив на місце, де була пастка. Так, зараз побачимо, що тут за бджілки. О, вони вже і меду принесли, вже рамочки важенькі. Так, мед є, розплід не бачу. Ось бачите, мед блищить. Ого, і тут мед є. Так, яєчки є. Трошки є яєчок. Так, а меду чимало принесли. У нас у селі акація змерзла уся. Тільки верхівки старих дерев цвіли. Ну, десь мороз не взяв вище 10 метрів. А все, що до 10 метрів, померзло. Так, ну на цій рамці з цієї сторони меду нема, тут трошки є. Цю, мабуть, я не буду залишати сім'ї новій. А у лісі десь, мабуть, акація там не змерзла і цвіла, що вони так гарно медку взяли.
Так, яєчки є, але чомусь свищовий маточник тут вони будують. Ага, і в тому свищовому маточнику вже є яєчко у молочці. Вони матку хочуть замінити. Це, я так розумію, рій первак, матка стара. Бджілки хочуть замінити на молоду. Так, матку я не бачу. Ну, якщо хочуть замінити матку, то хай міняють. Це їхня справа. Так. І тут є яєчки, але і знову є свищовий маточник. І з цієї сторони є свищовий маточник. Так, що в нас далі? Мед з акації прозорий і смачний викапує. Ну, ще рідкий, ще не перероблений. Так, що в нас у цій рамочці? Так, яєчки є, засів є. І також чимало меду. Меду більше, ніж розплоду. Так, ну матку я щось поки не бачу. Ну, я дуже не придивляюсь, то. Так, ще рамочка. Також мед є. А, мед викапує, рамочку повертаю.
Так, ну, райок гарний, не слабенький. Звичайно, не на 8 рамок повністю вуличок, рамочок, але рамок на 6, а може і на 7. Гарний рій. Так, ну тут також мед. На цій на крайній розплоду я не бачу. Так, і маточку я також поки не бачу. Ну, я її дуже і не шукав. Так. Зараз упорядкую рамки в вулику, добавлю ще рамочку з вощинкою. Ну і хай працюють на новому місці. Так що ось такий попався рій. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.